Сьогодні ми завітали в експозиційний зал Білоцерківського краєзнавчого музею з тематичною виставкою, яка триває з другого квітня дві тисячі двадцять третього року «Київщина. Земля хоробрих» до першої річниці звільнення Київської області від російських загарбників в ході повномасштабного вторгнення ер еф. Минає рік з того дня, як українці довели собі і всьому світові, що Україна може і буде перемагати. Після тридцяти семи днів тимчасової окупації були звільнені всі населені пункти північної Київщини. Це стало можливим завдяки хоробрості та героїчним діям Збройних сил України та цивільних людей.
Буквально за декілька днів північ Київщини, це да, там, міста, які біля Києва найближче, були окуповані. І в подальшому Буча, Ірпінь і Гостомель отримали статуси міст-героїв, де йшли найбільш запеклі бої за території.
двісті п'ятдесят чотири тимчасово окупованих населених пунктів Київщини потерпали від рашистської навали більше місяця. За цей час на території області було скоєно більше дев'яти тисяч військових злочинів.
До половини березня неможливо було централізовано вивозити людей, евакуювати з міст північної Київсь-, півночі Київської області. Вже після десятого березня були відкриті зелені коридори, коли стало можливим організовано вивезти через них місцевих жителів, евакуювати. Хтось намагався виїхати на своїх автівках, хтось проїжджав, когось, на жаль, розстрілювали. Житомирська траса була заповнена покинутими, розстріляними автівками.
На виставці представлені особисті та побутові речі жителів постраждалих міст, військовий одяг загарбників, уламки снарядів, якими щодня обстрілювали області. Ці експонати були зібрані військовими, волонтерами та самими науковцями музею під час експедиції на північну Київщину. Обпалені фотокартки ірпінчан, прострілені дворові таблички, пробиті уламками книжки. Ці речі лишають по собі незабутнє враження про події, які ніколи не мають повторитися.
На виставці у нас можна, ну, роздивитися фотографії, якими були міста, такі як Буча, Гостомель, Ірпінь, які вони були до вторгнення, які це квітучі міста. От, і також якими вони, ну, були після, після звільнення. Як там були і вщент розбиті будівлі, і розбиті дороги, от, і покинута техніка. Ну, практично в кожному з цих міст було звалище покинутої горілої техніки російської. Ну, туди звозили, не, до речі, не лише техніку, а і вибиті вікна з будинків, там дуже багато всього такого було.
Вигравши битву за Київ, ми виграли битву за Україну стратегічно, як за незалежну суверенну державу. Київщина довела, що це земля хоробрих. Тут народжується сміливість.